На цих архівних кадрах горить Грибовицьке сміттєзвалище. Внаслідок масштабної пожежі загинуло 4 людини, а ліквідація займання тривала 2 дні. Нині ж від купи згореного сміття не лишилося й сліду. Зараз тут активно проводять другий етап рекультивації – біологічний. Почали його ще в першому кварталі цьогоріч. Із запланованих робіт на червень виконали 20%.
Купол полігону застеляється дренажним шаром пісковика 30 см, і на нього йде земляний покрив, також 30 см. І схили, і всі укладаються з допомогою дренажного геокомпозиту. Це такий матеріал, який спрощує посадку на схилах, і на нього вже буде укладатися безпосередньо земляний покрив, також 30 см. І це все в подальшому до жовтня має все бути землею покрите і висаджено багаторічними травами і малокореневими рослинами.
Назарій Кирилейза зазначає, що насаджують рослини не лише для краси, але й для того, аби не відбувався зсув ґрунту. Відтак колишнє сміттєзвалище, а це величезна територія площею 38 гектарів, поступово повинна стати ще однією зеленою точкою на карті Львова. А з виглядом на високий замок тут можна буде ще й зіграти у гольф.
Щоб ви розуміли, на оцій території, де вже росте травичка, там має бути гольфове поле для наших ветеранів. Тому що це дуже хороший вид спорту для заспокоєння, для рівноваги. Також ми плануємо тут в перспективі такий взагалі екологічний центр. Тут це буде поєднання екології і культури. Тут будуть скульптури, сучасне мистецтво.
Облаштувати територію для гольфу обіцяють до осені. Проте цьому передувала ще перша фаза рекультивації – технічна. Її розпочали 2020 року.
Перша фаза полігону включала в себе фактично рекультивацію всього полігону. Це є розтарасування сміттєвих мас, це є велика кількість, порядка 16,5 мільйонів тонн сміття було правильно сплановано. Відповідно, було покрито геотекстилем, який ми бачимо зараз ще не засипаний на відкосах і, по суті, по всьому ґрунту.
Усі роботи з рекультивації виконує турецька компанія «Кокшін». Вартість першої фази робіт – майже 18 мільйонів євро, а ще 8 мільйонів 400 тисяч євро коштує друга фаза. Юлія Порціна, Анастасія Косопльоткіна, Каріна Савка, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».